Всім доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати медовий торт з вишнями. Медовик – це один з моїх найулюбленіших тортів, і я дуже полюбляю додавати в нього в начинку вишні, яблучка чи якийсь-небудь апельсиновий, лимонний курд. Виходить дуже смачно. Ділюсь сьогодні з вами своєю ідеєю і сподіваюсь, вона вам колись згодиться. Починаємо приготування з тіста. Тут у мене вершкове масло, цукор, мед та цедра апельсинів двох. Я взяла два невеличкі апельсини. Ставимо це все на парову баню і розтоплюємо. Ви можете розтоплювати не на паровій бані, а просто на вогні, в кастрюлі з товстим дном. Так також можна. Я звикла на паровій бані і тому завжди так роблю. Вогонь зараз у мене стоїть середній, нам не обов'язково це все довго варити, достатньо дочекатися, доки розтопиться вершкове масло і розійдеться мед та цукор. Далі додаємо до тіста яйця, які я попередньо збовтала, і перемішуємо. Зараз чекаємо, щоб яйця добре вмішалися в масу, щоб все об'єдналось, і додаємо соду. Перемішуємо і після додавання соди готувати потрібно ще хвилинки три-чотири. Соду гасити не потрібно, оскільки у нас в тісто входить мед і цього нам достатньо абсолютно. І зараз, коли сода почне вступати в реакцію з медом, ви побачите велику кількість бульбашок, таких міленьких. Дуже важливо, щоб зараз нагрів був не самий мінімальний, а саме таким середнім, щоб сода добре грілася разом з медом. Ось, я думаю, вам уже видно, як починає світлішати маса. Це через те, що з'являється дуже багато бульбашок маленьких. Все можна знімати з вогню. Тепер сюди до тіста необхідно просіяти борошно. І, до речі, я забула, напевно, сказати, всі пропорції будуть написані в інфобоксі. І замішуємо тісто. Це дуже простий варіант тіста, навіть тим, що його можна замісити просто ложкою або лопаткою, не використовуючи рук. Маємо ось таку консистенцію тіста. Подивіться, воно м'якеньке, але зараз ставимо його в холодильник і хвилинок на тридцять там залишаємо. Потім будемо розкачувати. Побачите, за тридцять хвилинок воно схватиться, стане більш таким тверденьким і буде легко розкачуватись. Поки охолоджується тісто, готуємо вишневу начинку. Тут у мене вишні розморожені, звісно ж, без кісточок, та цукор. Ставлю це на вогонь. Також нам потрібна вода, звичайна холодна вода та крохмаль. Крохмаль додаю у воду та розмішую. У мене крохмаль картопляний, але, звісно ж, можна кукурудзяний, якщо у вас є.
В холодній воді він дуже легко розходиться навіть без комочків. На вогні вишню довго готувати не потрібно, нам потрібно дочекатись, щоб це все закипіло і розійшовся цукор. Після того, як вишні почали добре кипіти, я зменшую вогонь та вливаю сюди крохмаль з водою. Та швиденько все починаю активно перемішувати. І варю, поки все не загусне. Варимо так, щоб загустіло добре, щоб уся оця рідина схватилася. І у нас вийде такий смачнючий вишневий киселик. Дуже густий і смачний. Виходить ось така яскрава вишнева смакота. Вимикаю вогонь і потрібно дати охолонути, звісно ж. Ну, ви знаєте, поки я буду випікати коржі, воно охолоне і прекрасно вже буде підходити нам до збирання торту. Подивіться, яке смачненьке. Тісто постояло в холодильнику, подивіться, яке воно стало тугеньке. Зараз можна розкачувати. Розкачувати простіше за все одразу на пергаменті. Посипаємо борошном, беремо шмат тіста. Чесно кажучи, останнім часом я вже все роблю на око, скажімо так, не користуюсь вагами. І розкачую шматок тіста максимально тонко, наскільки це виходить. І з цієї кількості інгредієнтів має вийти приблизно п'ять коржів. Тоненько-тоненько. Мені сьогодні потрібен великий, але невисокий торт. Підрізаю тісто згідно шаблону. Шаблон у мене доволі великий сьогодні. Його розміри ви знайдете також в інфобоксі. Рештки тіста я відкладаю в сторону і потім з них спечу або ще один корж повноцінний, або це буде корж для обсипки торту. Наколюю виделкою. Духовка в мене зараз розігріта на сто вісімдесят градусів і випікати потрібно чотири-п'ять хвилин, щоб корж залишався м'якесеньким. Вийшло у мене п'ять ось таких великих коржів. І із рештків я розкачала і випекла ось такий коржик. Випікала я його трішки довше, ніж ті коржі, бо він іде на крихти. І коли він охолоне, він уже не буде ось таким м'якеньким, він стане таким, як печиво якесь. І його можна буде легко подрібнити в крихти для обсипання торту. І зараз ми можемо переходити до приготування крему, який у мене буде складатись із крем-сиру, цукрової пудри та вершків. Спочатку ми маємо перемішати крем-сир з цукровою пудрою. Тому вмикаю невелику швидкість міксеру і перемішую. Збивати поки що нічого не потрібно, тільки перемішати до однорідності.
І ось зараз можна вже підливати вершки. Вершки мають бути холодні з холодильника і жирність не менше тридцяти трьох відсотків. Я спочатку додаю невелику кількість вершків, потім, уже дивлячись на консистенцію крему, я буду додавати ще вершки невеличкими частинками, щоб не перебавити їх. Пропорції можуть кардинально відрізнятись у вас від тих, що я залишу в себе в інфобоксі, тому що сир в усіх різний, вершки різні, тому тут потрібно підлаштовуватись саме під ті продукти, які у вас є. Ось бачите, крем класний, але мені б хотілося, щоб він був трішки легшим, щоб його структура була трішки м'якшою і легшою, бо це для медового торту, і крем має бути трішки м'якшим, тому додаю ще вершків. Зрештою, у нас виходить ось такий крем, подивіться, він такий гладесенький, однорідний і в той час такий насичений повітрям. Мені здається, це просто ідеальний крем для медового торту. Перед тим, як використовувати крем, його ще потрібно трішки перемішати. Подивіться, який класний. І збираємо наш тортик. Збирати торт буду на ось такій дошці, просто тому, що в мене немає такої здоровенної тарілки. А завтра я все рівно буду його розрізати на частини, тож така доска просто ідеальна. Викладаю перший корж. Дуже важливо, щоб коржі були повністю холодні. Ні в якому разі не можна збирати торт, якщо коржі теплі. Не забуваємо про вишеньки. Вишні можна викладати в кожен шар або через один, як вам більше подобається. Ну і таким чином продовжуємо збирати торт. Я думаю, далі все зрозуміло. Торт зібрала і тепер рештками крему обмазую його зверху та бортики, звісно. Посипаю торт змеленим коржем, помолола його в чаші кухонного комбайну. Можна посипати лише зверху, можна і бортики, це все за вашим бажанням. Виходить у нас ось такий красень. І зараз його потрібно залишити в холодильнику або ж на балконі, якщо холодно, Годинок на шість вісім. В ідеалі, якщо ви робите торти на ніч, то залишати на ніч, щоб він став м'якеньким, щоб там всередині все об'єдналось. Це буде просто ідеально для цього торту на ніч залишити. І також зверху можна зробити груз, чимось його придавити, щоб він краще просочувався кремом, і тоді він буде трішки рівнішим. За цим рецептом виходить не дуже солодкий торт, тому що ми маємо солодкі медові коржі, не дуже солодкий крем і приємну легеньку кислинку від вишні. На мій погляд, це просто ідеальний баланс. І мені дуже подобається таке поєднання в медовику. І сподіваюся, вам також сподобається. Щиро дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.